Українська народна казочка «Кривенька качечка». Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли, бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, та самі сховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили.
Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати їх виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату, побачила діда і бабу та зараз до гніздечка. А гніздечка то нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: не плач, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити і жалувати, як рідненьку нашу дитину. А дівчина каже: я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас. Дід і баба плачуть, просять її, зостанься. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай з нами летить. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони і скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі.
Коли летить другий табуночок, і ці теж. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм підказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, а дівчина увертілася в пір'ячку, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались самі.